Всім привіт! Хочу сьогодні трошки направити русло наших розмов про все на світі, але в потік, у мене просто <laughs> в потік магії. Просто включила собі сьогодні мультфільм про чорного котика останнього на землі, який мультфільм називається «Flow», потік, де великий ніби всесвітній потоп, і котик шукає, як вижити, з ким вижити. Тобто весь мультфільм він просто без слів, а тільки от погляди, там дії, емоції. Тобто хочу направити трошки розмову в сторону магії, поговорити про силу і про конекти з силою. Може, комусь це буде цікаво або корисно. Є люди, які взаємодіють з світом, да, всі ми знаємо, хтось через образи, хтось через уяву, там, символи, через слова, через голос, так, через, конекти роблять, хто по-різному контактує з світом. А є люди, які ті, в кого контакт іде через нутро. Я просто з таких людей, тому можу розказати, напевне, про цю тему вже більше з власного відчуття, з власного досвіду. Це коли йде через нервову систему, тобто через тіло, а конкретніше через живіт, через груди. Це називається вісцеральний канал. Ніби і в біології, да, і в магії, де б ви не називали, вісцеральний, від слова вісцера, тобто внутрішні органи. Тобто, як кажуть, там відчуваєш шкірою, відчуваєш нутром, оце якраз це воно є. Це коли не бачу, не знаю, мається на увазі, не уявляю, там щось фантазую, а відчуваю тілом раніше, ніж розумію головою. Дуже класно цей канал, можу зразу треба, напевно, замітити, працює в людей, які навчилися справлятися з собою, навчились працювати над своїм тілом і емоціями. Тобто, коли тіло йде вперед швидше, ніж голова. Тобто не йде перший якийсь там аналіз, логіка, розум, зчитування і так далі, а потім тіло доганяє або й не встигає, бо дуже в голові всяких багато інформації, подій, хаос. А от коли навпаки якраз іде перше тіло, воно зчитує і каже там людині, там, тобі зараз тут добре чи не добре, подобається чи не подобається. Тобто нутром зчитуєш, а тоді вже голова включається. І от коли відчувається от правда така, тобто людина з цим вісцеральним каналом відчуває правду як стиск або якась тиша в животі, брехню як нудоту чи холод, ну тобто йде реакція одразу на вібрації, на енергії, не знаю, на стан, на як можна завгодно це назвати, напевне. Силу відчувають як важкість, тепло, присутність. Це я далі якраз поговоримо про архетипи сили і магії, да? То от саме через присутність конекти ніби коли відбуваються.
Небезпеку відчуваємо як миттєве «ні», просто без пояснень. Тому тут якраз можу сказати, що часто тут фраза йде, типу, я не можу це пояснити, але я це знаю. Бо, типу, тіло відчуло, а голова ще там десь доганяє, вона не знає, що це, або якийсь новий досвід, вона не знає, як це описати, або ще, ну, типу, є відчуття, що тіло зрозуміло так, це, типу, от, це от істина, правда, а голові вже не треба там щось аналізувати, доказувати. І це не є інтуїція з повітря, це просто якраз нервова система, яка читає реальність напряму. Чому вісцеральним людям важко з ритуалами по книжці? Боже, це в мене прямо от все життя, прям болюча тема. Скільки я от чи сварилась, чи доказувала, чи плакала, не розуміла, чому ніяк. От в мене завжди був бунт, а тим більше, що в мене уран в першому домі стоїть, і я не розуміла, як можна щось робити, чи там ритуалити по якихось чужих, готових, написаних кимось книжках, там, записках. Ну, це все, типу, заготовках, якщо це чужий досвід, типу, а не твій, а ти можеш зробити так під себе, з того, що навколо тебе, чи свого там досвіду, стану, своїх умов. І от якраз треба розуміти, що чому так нам важко по книжці, бо ритуал – це форма. А от оцей канал, він іменно конкретно про стан, стан тіла, стан людини. Да? І коли людині кажуть, уяви образ, побач знак, там, назви ім'я, тіло може просто закритися, бо йому типу вказують чітко, що від нього вимагають, що від нього хочуть. І тому, не тому, що тіло може, ну, закриється, не тому, що немає там здібностей зчитування інтуїції, да, чи якогось каналу цього відкритого, а тому, що тіло сильніше за символи. Яка тут тіньова сила в цьому? Саме такі люди, як я, не знаю, з цим каналом, часто тягнуться до тіні, не довіряють світлим картинкам, боже, ну це прямо от, коли нутро чесно бачить, що тьма – це є перше джерело, не вірять словам без підтверджень, без фактів і шукають якраз не віру, типу як щось химерне, там, духовне, а іменно опору. І тут якраз найбільша сила, напевне, цього каналу, людей з цим каналом, просто залежить від його розкачки, масштабу, витримки, сили, саме в здатності витримувати порожнечу. Бо це якраз канал, коли Як головний інструмент тут твоє тіло, стан і тиша. Ну і конект. Тут ніяких атрибутів, ніяких спеціальних замовлень, заговорів, формул, інструментів, не знаю, малюнків, вогню, світ. Ну, тобто тут ти сидиш і в тиші ти маєш вже тоді відчуваєш, чи йде конект, ти відчуваєш, що хтось поряд є, чи якісь відчуття інше там давяще, холодне, не знаю. Просто розумієш, от просто розумієш тілом, що хтось чи щось є поряд, чи щось намагається тобі щось сказати, продавити ніби із свого світу в твій реальний світ фізичний. Ну, тобто ці канали, от ці конекти, коли відбуваються, вони між світами ніби як щитуються, рахуються, бо це якраз канали для жриці, для сторожу переходів, сторожі, які стоять на краю одного світу чи на краї іншого світу, то ці всі темати, і вони не кричать про це. Вони просто іменно відчувають тілом, нервовою системою можна назвати, якщо брати просто фізичне, біологічне. Якщо в магії, то так наша вся ця сенсорна система включається інтуїція, відчуття, коли там, не знаю, от нутром чуєш, знаєш, там, не знаю, може і мигдалина, і все, що в світі там, можна сказати, включається, і все щитувати можеш. Коли цей канал ламається, просто бувають періоди, коли зникає віра. Це, напевно, все, про що я проходила останній рік. У мене просто злам ідентичності відбувся, де я зрозуміла, що є адаптація, а є реальне я. Ну, з цим я окремо порозказую якраз теми, просто що було таке нанесене і не справжнє, типу, нутро, а адаптоване під різні ситуації і умови виживання. І от коли зникає віра в вищі сили, в себе, в реальність життя, в що завгодно, так, не працюють практики, не приходять образи, все здається пустим, порожнім, без доказів. І зовні це виглядає, як ніби, як здається, я втратила силу. Але насправді це якраз перебудова каналу під щось інше. Тіло просто знімає стару форму, щоб залишилася чиста присутність. Тобто канал не сам не зникає, він перекваліфіковується, хочеться сказати. Ну, але, напевне, що так можна сказати, що він перебудовується під якийсь інший рівень, під якусь іншу частоту, не типу сприйняття і так далі. Як жити з цим каналом? Ну, скажу по собі, що, наприклад, точно така якраз інформація підходить, що тут не потрібні якісь постійні ритуали, виклики, не знаю, аскези, докази. Тобто тут потрібна тиша, чесність, контакт із тілом, ну, довірливий, і право нічого не пояснювати. От коли просто людина дозволяє собі це, то сила повертається без імені, але справжня.
Про тему «Сила без імені» теж запишу окремий подкаст, тому що це про один із кроків на шляху розвитку магів. Отже, найголовніше про цей канал, от що тут можна завжди якраз говорити собі і своєму тілу, що я довіряю тому, що знаю тілом, навіть якщо не можу це назвати чи якось описати.